Якщо вас турбує суха шкіра обличчя і рук, то вам на допомогу прийде саме біокомплекс олій для рук та обличчя. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Це ідеальне рішення для глибокого зволоження і живлення. Комплекс містить органічні олії авокадо, виноградних кісточок, арганії, жожоби, мигдалю, вітаміна Е та екстракт, які забезпечують інтенсивне зволоження саме шкіри обличчя та рук. Не містить консервантів, має таку гарну консистенцію, дуже приємно пахне. Володіє гарними властивостями саме на шкіру, бореться з набряками, ефективно усуває темні кола під очима, чудово освіжає і тонізує, і бадьорить. Далі має таку гарну протизапальну дію, відрізняє антиоксиданти і запобігає появі вільних радикалів. Пом'якшує загрубілі ділянки шкіри, робить їх більш гладенькими, пружними і еластичними, усуває дискомфортне відчуття спазмів м'язу, стимулює загоєння дрібних пошкоджень, надає на шкірі ряд корисних властивостей. Тож скористайтеся нагодою спробувати саме цей біокомплекс від рослини Карпат. Тож залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.